Вітаю, я Олена Можайкіна. В межах навчального курсу «Етичні вимоги правничої професії» пропоную розглянути етичні погляди Джеремі Бентама. Джеремі Бентам – філософ, правник, якого вважають батьком утилітаризму. Він був пристрасним соціальним реформатором, виступав за правову та тюремну реформи, а також за загальне виборче право та декриміналізацію гомосексуалізму. Хлопчик народився у 1748 році у Лондоні. Його батько був заможним адвокатом, який вирішив, що Джеремі також буде правником. Бентама вважали вундеркіндом. Тільки уявіть, у 3 роки він вивчав латину і грецьку, а у 7 років він вечорами грав на своїй скрипці сонати Генделя, щоб розважити свою родину. А крім цього, він дуже вправно грав на клавесині, фортепіано та органі. У 12 років Бентама відправили навчатися до Оксфордського королівського коледжу. Однак так вийшло, що він незабаром розчарувався у законах, особливо після того, як почув лекції провідного авторитета того часу сера Вільяма Блекстоуна. Пізніше Бентам сказав: «Юристи – це єдині люди, у яких незнання закону не карається». Замість того, щоб займатися адвокатською діяльністю, він вирішив писати про це. І все життя критикував існуюче законодавство та пропонував шляхи його удосконалення.
Після смерті батька у 1792 році Бентам став фінансово незалежним і майже 40 років спокійно жив у Вестмінстері, створюючи до 20 аркушів рукопису на день, навіть коли йому було за 80. Бентам був надзвичайно сором'язливою і чутливою людиною. Він завжди почувався невпевнено у компанії незнайомих людей. Він багато писав, але практично нічого не публікував за власним бажанням. Друзі буквально змушували його опублікувати свої рукописи. А коли він відмовлявся, вони робили це таємно від нього. Помер Бентам у 1832 році у Вестмінстері. Навіть для тих, хто ніколи не читав твори Бентама, він завжди буде асоціюватися з доктриною утилітаризму та принципом найбільше щастя найбільшої кількості. А чи замислювалися ви коли-небудь про те, хто придумав ті чи інші слова? А як з'явилося слово утилітаризм? У Стенфордській енциклопедії філософії згадується, що у 1781 році Бентам із задоволенням винайшов нову термінологію для опису філософських концепцій. Він увів назву «утилітарний» під час запису свого сну, який він побачив, коли гостював у маєтку свого покровителя. У цьому сні він уявив себе засновником секти, яка називалася сектою утилітаристів. Фундаментальна праця Бентама «Вступ до принципів моралі та законодавства», опублікована у 1789 році, є наріжним каменем утилітаристської думки.
Бентам вважав, що мета урядів, законів, суспільства, окремих людей – забезпечити найбільше щастя найбільшої кількості. Це основа моралі та законодавства. Утилітаризм. Це моральна теорія, згідно з якою дія є морально правильною тільки тоді, коли вона приносить найбільшу користь для найбільшої кількості людей. Бентам вважав, що подібно до природи, яка може бути пояснена за допомогою законів фізики, людська поведінка може бути пояснена за допомогою двох первинних мотивів – насолоди і страждання. Отже, за Бентамом, насолода та страждання не лише пояснюють людські дії, а й визначають особисте благо. Морально-правову теорію Бентама визначають три головні характеристики. Принцип найвищого щастя, універсальний егоїзм та ототожнення інтересу індивіда з загальним інтересом. Усе моральне вчення Бентама підпорядковане тому, що він називає великим принципом щастя або принципом користі. Отож, морально належним виявляється те, що сприяє якнайбільшому щастю якнайбільшої кількості людей, тоді як щастя вимірюється наявністю насолоди або відсутністю страждання, а відповідно морально негідним є все, що зменшує кількість щастя. Бентам стверджує, що всі люди свідомо чи несвідомо керуються у своїй діяльності принципом користі. Доказом тому слугують прості спостереження за людською поведінкою, спрямованою на досягнення максимальної насолоди.
Вчений також говорить, що індивідам доречно прагнути щастя для інших, з якими в реальності вони нерозривно пов'язані. Хоча він цілком усвідомлює, з якою легкістю індивід може нехтувати загальним благом. Отже, утилітаризм – це спроба дати відповідь на практичне питання, що повинна робити людина? А відповідь полягає у тому, що людина повинна діяти так, щоб максимізувати щастя або задоволення та мінімізувати нещастя або біль. Бентам представив кількісний підхід до етики, щоб задоволення та страждання можна було виміряти, порівняти та підсумувати, щоб визначити моральну цінність дій. Він розробив гедонічне числення, метою якого було об'єктивно оцінити корисність дій, враховуючи такі фактори: інтенсивність, яка насиченість щастя, тривалість, як довго триває щастя, визначеність, яка ймовірність того, що щастя виникне, близькість, наскільки швидко настане щастя, плодючість, яка ймовірність того, що щастя приведе до іншого щастя, чистота, чи не виникали страждання, та кількість, скільки людей охоплює це щастя. Завершимо цитатою великого мислителя. Кожен день дозволить тобі додати щось до задоволення іншим або зменшити щось у їхніх стражданнях. І за кожне зерно насолоди, яке ти посієш в лоні іншого, ти знайдеш врожай у власному лоні. Джеремі Бентам.